Цьогоріч випускники ліцеїв України будуть знову складати національний мультипредметний тест Ен Ем Те, який від початку повномасштабного вторгнення замінив традиційне З Н О.
Тестування відбуватиметься за чотирма предметами. Три із них обов'язкові. Українська мова, математика, історія. І один предмет за вибором. Це українська література, іноземна мова, англійська, французька, іспанська, німецька і хімія, фізика, географія, біологія.
Ен Ем Те буде складатися із двох блоків, кожен по сто двадцять хвилин. Перший блок включає виконання завдань із української мови та математики. Далі двадцятихвилинна перерва, після якої учасники продовжать тестування із історії України та предмети на вибір. Аби пройти Ен Ем Те, потрібно зареєструватися. Реєстрація на основну сесію триватиме з шостого березня по третє квітня, на додаткову з дев'ятого по чотирнадцяте травня.
Для того, щоб вступник зміг зареєструватися для участі в Н М Т, потрібно мати наступні документи. Це паспортний документ, який посвідчує особу, на підставі якого буде здійснюватися реєстрація. Це довідка з міста навчання, яка підтверджує, що особа завершує здобуття освіти, повної загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять п'ятому року для цьогорічних випускників. Документ про повну загальну освіту для випускників минулих років, а також картка платників податків, податків або інший інструмент, до якого внесені даних про реєстраційний номер облікової картки платника податків.
Зареєструватися на Ен Ем Те майбутні вступники можуть за допомогою спеціального сервісу на веб-сайті Українського центру оцінювання якості освіти.
Для цього потрібно зайти на сайт Українського центру оцінювання якості освіти і внести персональні дані. Все, вся інформація, яка потрібна для внесення на, на сайті, і прізвище, ім'я по батькові, номер паспортного документу. Це все ми зазначаємо в процесі реєстрації. Що потрібно пам'ятати? Обов'язково ми зберігаємо введену інформацію. Після успішного збереження даних і створення персонального кабінету користувач автоматично авторизується в ньому. Під час реєстрації Вступники мають зазначити, де саме вони мають намір здавати Н М Т. Це буде, може бути одне з міст в Україні або за кордоном.
Проходити Н М Т у Житомирі вступники будуть на базі ліцеїв міста. Проте не всі навчальні заклади входять до переліку, де може відбутися Н М Т.
Оскільки тестування будуть проходити в комп'ютерному форматі, отже, ліцей має, повинен мати матеріальну базу, да, це і, і комп'ютери, і підключення до, стабільне підключення до мережі інтернет, це і укриття на, на випадок можливої повітряної тривоги, де має бути достатньо місця для всіх учасників тестування, а також для всіх працівників тимчасового екзаменаційного центру. Плюс має бути генератори на випадок можливого відключення світла.
З четвертого травня учасники основної сесії зможуть отримати запрошення на тестування.
В запрошенні буде вказано місце, час і умови доступу на тимчасовий екзаменаційний центр. Ті запрошення, так само як і сертифікати, треба завантажувати самостійно, тому що вони не прийдуть на електронну пошту.
Основні сесії Н М Т проходитимуть з чотирнадцятого травня по двадцять п'яте червня, додаткові з чотирнадцятого липня по двадцять п'яте липня.
Результати, так само як і запрошені сертифікати, можна отримати в, в своєму персональному кабінеті до четвертого липня, я маю на увазі основну сесію. Якщо ми кажемо про додаткову сесію, то результати можна буде отримати до тридцятого липня.
Загалом, за даними Департаменту освіти, кількість випускників одинадцятих класів у Житомирі сягає понад півтори тисячі.